Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Каналу Трояндовий сад Наталії Наталі. Я вас вітаю в своєму саду і рада з вами знову зустрітися. Зараз запрошую вас на коротку прогулянку по моєму ще квітучому саду. Адже у нас сьогодні вже осінь-осінь і не літо-літо, так як було ще день назад. Сьогодні у нас прохолодно. Вранці всього 10 градусів тепла було. Зараз північний вітер жене хмари, розкудлені північні хмари із півночі. Прохолодне повітря поступило до нас на Київщину. І вже немає тієї спеки, яка нас турбувала і турбувала наші троянди, наші рослини. А зараз прохолодно, хоча дощу теж немає. Хотілося б вологи і осіннього дощику, але немає. Пройдемо по саду, розкажу, покажу, як квітують мої красуні. Ось перед вами Golden Celebration. Я підходжу до неї кожного разу. Вона квітує протягом всього літа, починаючи з кінця весни, і зараз дарує мені свій чарівний аромат. І ось ви бачите її, коли вона процвітає, коли вона в повному розпуску, коли тільки розпускається бутон. І не розпустився, бутончики такі є, які ще повністю закриті. А поряд з нею її сусідка не менш вродлива, теж англічаночка, це Глайнборн, розплідника Харкнес. І поряд з ним моя улюблениця Наваліс з голубими відтінками відтінює жовту троянду Golden Celebration. А така композиція утворилася в садочку. Ловлю миті краси, притаманної літу, весні і, як бачите, осені. Бо скоро будуть уже і приморозки, обіцяють там і всяке таке. Он Сільвер на погребі спостерігає за цим всім дійством. А тут, як завжди, поряд Ліра. Вони незмінно поряд зі мною. І ось як не підійти до красуні Грандамори, насиченої пристрасної троянди, яка всім своїм єством Кричить: я люблю тебе дуже-дуже. Велике кохання, велика любов. Чарівна хризантема квітує ще з літа жовтими. Просто світяться ці квіти з підсвіткою, з такою жовтою, сонячною, яскравою, теплою, милою, ніжною підсвіткою. А вище у нас Шнеєвальцер. Шнеєвальцер, він трошки до сонця повернувся. І мені туди важко зайти, але я намагатимусь це зробити. У підніжжя, як ви бачите, ніжки троянди прикриває чебрець і лаванда. І лаванда відростає потроху, бо я її нещадно обстригла. От. Ліра прийшла привітатися. Прийшла привітатися з усіма гостями нашого каналу. Вона найкраща собака в світі, наймудріша з усіх собак, найрозумніша і найкрасивіша. Хороша моя Лірочка, супутниця, подруга і красуня. Все розуміє, все слухає, все вислуховує і навіть поради дає. Отака вона у мене. Дорогі друзі, отут квітують ґрунтопокривні троянди, які вкрили схил погріба. А ось Чарльз Остін. Гляньте, який він чарівний. Це теж англійської селекції, Остінка. От, це в повному розпуску. А ось, коли вона вже перецвітає, яка вона ніжна і красива, квітує досить довго, особливо, коли на дворі прохолодно. А там далі Шнеєвальцер, отакі білі, великі, розкрившися бутони. І за Шнеєвальцер Грандаморе. Як гарно поєднується Шнеєвальцер із Грандаморе. Біле і червоне. Така ніжність і пристрасть одночасно. Дорогі друзі, обіцяла коротку прогулянку, тож буду дотримуватись свого слова. Пішли швиденько далі, подивимося, що квітує, що росте, що перецвіло, що ще квітує. Нью-Даун, як ви бачите, сама ніжність. Хризантеми радують, фольклор квітує. І це мамини живцьовані троянди, колишні ще. Не знаю назви. Ну, вони у мене так і називаються, мамини.
А тут у небі високо-високо вітер грається із красунею Лавілла Котта. Ось така вона, ця Лавілла Котта. Висока в мене виросла і квітує там на кінцях оцих своїх нових гілочок, які утворилися. На тлі блакитного неба вона просто неймовірно красива. Квітує просто букетами. Ну, от 5 букетів я бачу <laughs> вверху, красиві такі. По скільки ж там квітів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. На одній насчитала, на іншій 7. Ну, в общем, вітер грається, не видно. А тут Шарлота, сама ніжність і краса, а аромат неперевершений. І далі сад. Сад буває різний, він буває зелений, зелений весною, ніжний, ізумрудний такий. Взимку він білосніжний буває. Ну, а зараз він ще зелений і вкритий уже листям, пожовклим листям. Але все-таки до троянд підійдемо. І ось поряд з вами Ванілла Мейділан. Трошки перецвітає, але ще багато квітів має, які не розкрилися. І мене знову за бока хтось тримає. А ось Глайнборн, гляньте, вона тут зовсім інакша. Вона в якійсь мірі на Шнеєвальцер навіть схожа. Вони так міняються, от коли холодає на дворі. Прохолодно робиться і вони міняються. <laughs> Інтересна така. Але яка ніжність і аромат. Ніжний, ніжний. Пройдемо далі. Хочу вам показати свою красуню. Красуню Еден Роуз. А ось дубравник розкинувся. А ось квітує ромашка дівоча. А там заполонив під оцією Gold Smaragd всю землю вербенник копійчатий. І ось я підійшла до своєї красуні Еден Роуз. Гляньте на цю радість, на цю таку красу. І це вже осінь. Сьогодні 30 вересня, останній день вересня. Гляньте на цю красу, гляньте на цю ніжність, гляньте на цю неперевершену чистоту. Дійсно, райська троянда. Яка ж ти гарна, яка ти чарівна. Гляньте на це суцвіття, на це багатство. Багатство чистоти, красоти. І де ви ще побачите?
Рай. <laughs> Рай на землі створила ця троянда в моєму саду. Подивіться, скільки багато квітів. Вона дуже інтенсивно квітує. Це вже її, мабуть, третє квітування. Якщо я не помиляюсь, чи третє, чи четверте. Ну, квітує ціле літо. Хвиля за хвилею. І не можна сказати, що поодинокі квіти. Квітів досить багато. А ось обстригла я Вероніку, і вона починає знову квітувати, бачите. І вон там далі. Ну, вийдемо, подивимося далі. Брудергрім квітують. Любі друзі, ну, Гартеншпас, яка мене завжди не пускає. Це троянда хамелеон, яка змінює свою окраску. Ну і ось ми проходимо до Pullman Orient Express. Pullman Orient Express уже перецвітає. Вона квітує дуже давно. І от бачите, яка вона чарівна, і навіть тоді, коли вона перецвітає. Дуже красивий сорт, насичено яскравий. Прекрасна троянда, подивіться, це селекція Сполучених Штатів Америки. Ну, а це ось у мене хурма, яка ще не плодоносила. Ну, не знаю, буде вона плодоносить, не буде плодоносить, але росте. Тамарикс жовтіє, його листочки, голочки, голочки, листочки його вже покриваються золотом. А тут іще флокси квітують, гляньте. Для флоксів саме головне полив. І тут поливу вистачає, і ось вони такі у мене зараз, 30 вересня. На все потрібна водичка. Сімпаті квітує, як багато ще не розкритих бутонів. І в повному розпуску, і коли перецвітає, вона дуже красива. Такими суцвіттями, букетами, готовими букетами квітує. Отак виглядає мій сад сьогодні, 30 вересня. І бузина Black Tower отакими чорними кетягами. І ось іще одна чайно-гібридна троянда, вона у мене давно-давно росте. Не пам'ятаю її точної назви.
Bell Pearl чи щось таке. Ну, дуже вона мені нагадує Ностальджі, але це не Ностальджі. Ну, кольори схожі. Виноград потроху об'їдаємо. І далі гортензії. Ось перед вами відцвітає вже гортензія Тардіва. Ну, ефекту зараз немає. І взагалі для Тардіви було дуже важке літо. Дуже для неї спекотно. Ну, і ось іще одна троянда французької селекції Андре Бріше. Он на кінці вона так от розцвіла дуже красиво. А тут у нас Лаймлайт квітує. А тут у нас аконіт квітує. Аконіт, аконіт, аконіт. Ой, гляньте, які ж суцвіття красиві. Він нагадує дельфініум, але в дельфініума зовсім інші квіти. І він квітує раніше. А тут, бачите, от такі от чепчики. Ніби шапочки одіті, такі, як колись носили в середньовіччя жінки. Шапочки такі носили. От гляньте. Схоже? Квітує Blue Light, Клематіс. Ну і отак гортензії виглядають сьогодні. А тут у нас моя чарівна Пінкі-Вінкі. Уже й побуріла, і почервоніла. Ну, отак от погода немилосердна до них. Поливаю. Поливаю гортензії, бо все це дуже страждає від нестачі вологи. Але подивіться, яка красива гортензія Розітта. Ось вона зараз вже зовсім змінила свій колір. Ну, вони такі красиві, ці суцвіття. Навіть тоді, коли вже зовсім-зовсім їх торкнулася осінь. Чудова квітка. Гортензіям катастрофічно не вистачає води. Ну, як я вже говорила, все не наполиваєшся, але ж все одно поливаю. І ось перед вами Ваніла Фрайзі, а тут Сандей Фрайзі. Оця немилосердна спека в цьому році не дала в повній мірі розкритися красі цій моєму саду і відцвісти. Дуже швидко відцвіла, вкрилася червоною такою облямівочкою спочатку, а потім перейшло це все в отакі от побурівші суцвіття. Ну, в общем, це все пов'язано з погодою. Сіленька прийшов.
Сільвер, Сільвер, наш кисільвер. Наш хороший кисільвер Сільвер. Да? Ну, привітайся з усіма своїми глядачами. Дуже хороший собака, він у нас давно-давно, з 1913 року. Прийшов і сказав: я буду в тебе жити. Ну і мені прийшлось погодитися. Це перший мій досвід із собаками, бо в мене їх ніколи не було. Але нічого, все ніби добре. Ну, от так от виглядає мій сад сьогодні, дорогі мої друзі. Ще квітує бругмансія, хочу вам показати. І ще є багато-багато бутончиків на ній. Ось маленькі, бачите, які бутончики. От. Ну і квіти, от такі от чарівні дзвони. Вона, ой, зараз пахне. Вітер війнув. Дуже такий насичений аромат. Дійсно, вона дуже ароматна квітка. Зараз бджоли не літають, для них холодно. А то ж коли тепло на дворі, то тут їх море. І всі п'ють нектар. Еден Роуз з цього боку так виглядає, Зефейрі і Сіфейм, морська піна. Ну і Омаші Барбара. І як не підійти знову до Наді Меділан. Красуня з красунь. Отак от в садочку сьогодні, дорогі друзі. Всім дякую за увагу, всім дякую за прогулянку, всім дякую за те, що ви до мене приходите в гості, завітали до мене на канал, гуляли разом зі мною, можливо, трошки відпочили, трошки відволіклися від повсякденних турбот, від усяких негараздів. Всім бажаю гарного дня. Нехай над вами буде мирне небо. Нехай погода вас радує, сади ваші квітують, городи вас радують урожаєм. Ну, здоров'я всім, дорогі мої. Підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте україномовний канал. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія в своєму трояндовому саду.